Я вас дуже прошу з відповідальності, з відповідальністю відноситись до е, тих пропозицій, які я виношу, і е, дати можливість міському голові дійсно працювати і вирішувати дуже складне питання, яке існує. Миколу Миколайовича багато, багато людей знає, е, може хтось, скажімо так, е, не вивчив повністю його автобіографію, де він раніше був. Я думаю, ми йому надамо слово. Але я хочу попросити кожного депутата все ж таки підтримати дану кандидатуру. Вот. Ви знаєте, що ця людина фаховий юрист. Сьогодні е, дуже багато юридичних питань, е, повернення, в тому числі і е, земель, що належать міської громаді, скажімо так. Тому, я думаю, Микола Миколаївич е, зможе зробити дуже багато е, як юрист, як депутат, знаєте, великий досвід роботи у нього депутатом районної ради. Е, Тому я вас прошу підтримати, ну і пропоную надати слово Миколі Миколаївичу, щоб він розповів громаді, депутатам про себе. Нема заперечень? Присядьте, будь ласка. Давайте ми не будемо заважати веденню сесії. Буде питання, я потім дам можливість задати питання. Присядьте, будь ласка.
Шановні депутати, шановна громадськість, я Неділько Микола Миколайович, народився шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Е, Проживав в селі Застугна Васильківського району до десяти років. З десяти років повністю постійно проживаю в місті Василькові. З дві тисячі десятого року я депутат Васильківської районної ради. Маю чотири вищі освіти, одна із них юридична, адвокат, е, очолював ряд керівних посад на підприємствах Васильківського району, Плесецький гранітний кар'єр, птахофабрика Кожухівка. Е, Неодноразово, ні, працюю далі. Е, Неодноразово і взагалі по Васильківському району консультував і консультую на сьогодні ряд е, селищних і сільських рад, знаю внутрішню роботу, знаю проблеми е, територіальних громад, знаю проблеми міста. Знаю, що, на жаль, на сьогодні дуже складна ситуація. Е, Васильківського міського голови дуже багато обов'язків, але дуже мало часу, дуже мало можливостей станом на сьогодні весь той об'єм робіт, який перед ним виник на сьогодні, робити самотужки. Тому він мені запропонував дану посаду, я погодився і вважаю, що переконаний, в мене є достатньо сил, вмінь, щоб йому допомагати. В першу чергу, в інтересах громади.
Буду працювати і до цього працював е, з депутатами для того, щоб їх об'єднати навколо міського голови і в першу чергу навколо громади. Я приношу вибачення перед тими депутатами, з ким особисто не зміг е, зустрітися і поспілкуватися. Вибачаюсь, тому що е, мені запропонували цю посаду нещодавно. Е, з тими депутатами, яких я поспілкувався, я прошу всіх депутатів підтримати. Я обіцяю, що з кожним депутатом я знайду спільну мову. І тому що ви обрані Васильківською громадою, тому що далі так не може бути, що блокується робота Васильківської громади, тому що хтось не підтримує мера, а хтось підтримує. У нас зараз одна проблема. Це місто Васильків, який, на жаль, знаходиться в досить такому е, е, стані, коли нам залишається тільки повертати місто назад. Нам потрібно разом об'єднуватись, разом працювати і разом працювати в першу чергу на інтереси нашого міста і на інтереси, на інтереси нашої громади. Досвід у мене є, тому прошу мене підтримати, якщо так е, складаються обставини. У кого є які запитання, будь ласка.
Подождіть, будь ласка, у нас є депутати. Після того, як ви хочете задати запитання, підніміть руку. Проголосують, дамо всім слово. Будь ласка, давайте спочатку.
Микола Миколаївич, у мене два основних питання, які е, на нашу фракцію турбують.
Так.
По-перше, ви є депутатом районної міської е, районної ради.
Так.
Як е, ці два поняття, заступник міського голови і е, депутат міської ради, між собою будуть, будуть превалірувати? Я маю до е, ваги, і там працювати треба, і тут працювати. Я, і ще друге питання. Е, е, місто Васильків, воно, скажімо так, дуже тяжке місто в тому плані, е, ну, е, пов'язаних з, з тими стосунками в Києві, політичні сили і, і всі остальні. Як ви плануєте працювати з, з усіма обласними, е, скажімо так, е, вищестоящими організаціями? І е, це є у вас е, ці на- напрацювання, і, е, по крайней мере, щоб Васильков, Васильков восстанавливать після цього?
Е, Васильков в чому зупиняти я маю?
Восстанавливать я.
А, значить, дивіться, я вважав і для себе зараз вважаю, що Васильков, місто Васильків і район – це один живий організм. Я знаю проблеми, які є в районі, я знаю проблеми, які є в місті. І я хочу налагодити співпрацю між районом і містом, щоб у нас Васильків, точніше Васильківщина була єдиним цілим. Розумієте, не можна ділити дітей Васильківського району на дітей е, з дітьми е, ну, міста Василькова. Пам'ятаєте, я на сесії виступав, щоб в інтересах...
Тому повірте мені, що я знаю, як завести інвестиції в місто. Я знаю, що в мене, як у депутата районної ради, до мене прислуховуються депутати районної ради. І я все-таки в інтересах, в першу чергу, наших дітей, спільних дітей, тому що я не поєдную, не розділяю на дітей Васильківського району, на дітей міста. В інтересах наших дітей буду працювати, щоб діти мали, діти району мали можливість відпочивати, знову ж таки, на базі е, Татарбунара, тому що зараз такої немає можливості. А діти міста мали б можливість відпочивати в піонерлагерю, наприклад, на території Васильківського району. Я знаю ці проблеми, я знаю як проблеми міста, знаю так проблеми району. Що стосується е, того, що чи можу я взаємодіяти з, з, з держустановами вищого рівня, мене знають в Київській області, мене знають в обласній адміністрації, мене знають в районній адміністрації. Все, що від мене залежить, я буду робити. Я, в мене є така можливість, чому б і ні?
По депутатству, будь ласка, скажіть там.
Що стосується депутатства, закон говорить, що заступник... А, я, на жаль, я депутат, е, ну, я депутат районної ради, але, е, я поясню, да, депутат районної ради, я працюю сесійно. Тобто я працюю в округі, я працюю сесійно, я виступаю на кожній сесії. Я дуже мало пропустив сесії, дуже мало. Я вношу пропозиції на сесії, я роблю депутатські запити, я допомагаю району. Повірте мені, що я не, з такою самою бажанням, з такою запеклістю, з таким, знаєте, внутрішнім переконанням буду працювати на інтереси територіальної громади міста Василькова. Тому що я тут проживаю, я живу ті самими проблемами, що живете всі ви.
То ми коли затверджували Пруцева, наприклад, у нього був е, досвід управлінця, який працював.
Значить, дивіться, я працював, я очолюю зараз, я директор товариства з обмеженою відповідальністю «Український земельний проект». Я на птахофабриці е, Кожухівка був начальником Служби безпеки, начальником юридичного відділу, на Плесецькому гранітному кар'єрі я також начальником. Тобто я на керівних посадах працював. На підприємствах сам є директор, сам працював, очолював підрозділи керівні, сам маю досвід управління і досвід роботи з людьми, з підлеглими і так далі. Тим паче я офіцер запасу, маю ж так досвід.
А на війну, якщо заберуть?
Підемо, а куди ж діватися? Підемо на війну, нікуди не дінемося, підемо. Підемо воювати разом з вами.
Ловлю на слові, я їду, мене не беруть.
Да, да, добре.
Ловлю на слові.
Все, я вам дякую. Пан Пашкевич, будь ласка, запитання.
Микола Миколаївич, якщо ви депутат районної ради і вибрані в дві тисячі десятому році, і сьогодні ви приймаєте рішення, рішення не відмовляєтесь бути першим заступником Васильківського міського голови.
Да. Так.
Скажіть, будь ласка, ви в дві тисячі десятому році були щирими перед громадянами, які ми обіцяли
Наводити порядок і розвивати райони. Ілі сьогодні, коли ви даєте обіцянку вже другим громадянам працювати на народ, коли ви були щирими?
Я й тоді в дві тисячі десятому... Да. Я й тоді був щирим і зараз щирим. Я вам скажу, е, от я вам наведу один такий приклад, так? Дві, е, дві тисячі тринадцятий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік. Упра-, ви знаєте, яка ситуація була в управлінні земельних ресурсів. Ігор Гаврилюк знає, ми разом. Я один із тих депутатів, який почав активно боротися через засоби масової інформації, через е, мої повноваження як депутата з корупцією в управлінні земельних ресурсів. Через чотири місяці завдяки моїй роботі е, було при-, е, розпочата процедура притягнення начальника земельних ресурсів до кримінальної відповідальності за ті правопорушення корупційні, які він зробив. Станом на сьогодні ситуація в земельних ресурсах трошки покращилася.
Так, я вас прошу, шановний, не порушуйте спокій, не заважайте ведення сесії. Я вам дякую.
У мене є запитання.
Прошу, Микола Миколаївич.
Можна? Микола Миколаївич, у мене до вас запитання не як до кандидата на посаду першого заступника міського голови, а як до адвоката Сергія Олександровича.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте статтю дев'ятнадцяту Конституції України?
Звичайно, знаю. Вам розказати?
Про що говорить стаття дев'ятнадцята Конституції України?
Стаття дев'ятнадцята говорить, що кожен орган державної влади, кожен посадовець повинен і зобов'язаний діяти в межах та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України.
Хорошо, тепер ви дуже гарно цитували сорок другу статтю закону, да?
Так, звичайно. Да.
Скажіть, будь ласка, про що говорить вісімдесята стаття Закону України про вибори Верховної Ради місцевих депутатів?
У нас екзамен чи що?
Що, що, що? Ні, я відповім.
Задайте запитання, Олександр Сергійович.
Я відповім.
Чекайте, будь ласка.
Яка сама стаття?
Стаття вісімдесята про вибори депутатів.
Вона стосується реєстрації е, переможця, так.
Скажіть, будь ласка, Сергій Олександрович, станом...
Сергій Олександрович, е, станом на сьогодні
Сергій Олександрович станом на сьогодні є підприємцем?
немає, тому що стаття сорок шоста, сорок сьома, я вам розказую, Закону України про реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців чітко говорить, що особа втрачає статус е, фізичної особи-підприємця з моменту внесення до єдиного реєстру фізичних та юридичних осіб-підприємців заяви про складання з нього таких повноважень.
Неправильно, ви перекручуєте знову факти.
Крапка.
Особа припиняє свою
Ні, сьогодні
Так.
підприємницьку діяльність з моменту
треба пройти,
Олександр Сергійович,
внесення.
Я вам відповів.
давайте конкретно.
Що конкретно ви зробили для тих людей, з якими, з які вас обрали депутатом? І чому ви все время бігали, як ви кажете, то в кар'єрі робили, то на вашого виганяли туди?
Ні-ні. Чому я з одного підприємства на інше? Тому що на тому підприємці, на одному підприємстві я відпрацював, запропонували вищу посаду, пішов на інше підприємство, на вищу посаду. А що тут такого?
Риба шукає де глибше, а людина де вужче.
Яка, яка має відношення до того? Що стосується, що я зробив для людей, я вам поясню.
Ще, будь ласка, питання конкретне, якщо є.
Ні, по Плесецькому скажу. Дайте я відповім на ваше запитання. В дві тисячі десятому році, коли партія регіонів не реєструвала е, особу Миколу Луценка, який мав рейтинг вісімдесят відсотків як сільський голова села Плесецьке, я особисто відстоював інтереси територіальної громади, будучи депутатом районної ради.
Для того, щоб громада отримала того сільського голову, якого вона бажала. Я особисто, як депутат районної ради, це робив. Я це робив перед Верховною Радою, я це робив в судах, я діяв в інтересах тої громади, яка мене обрала. За що мені громада подякувала. Що я робив на районній е, раді, я вам скажу. Я е, завжди, е, в першу чергу, що ми робимо, це не дозволяємо розтрачати державні кошти тому, як вони, е, хто я, їх як хоче. В інтересах територіальної громади я зберігаю постійно бюджет сільської ради для того, щоб районна рада у них не забирала кошти, тому що в селі, в селі Плесецькому, з того округу, який я вибраний, є проблеми з будинком культури, є. Знову ж той же самий Плесецький, грані... Плесецький гранітний кар'єр, на якому я працював, він є основним е, наповнювачем сільського бюджету. Всі свої дії по підприємству, по сільській раді я спрямовую виключно в інтересах громади, для того, щоб село розвивалося. І на сьогоднішній день Плесецька сільська рада, вона є недотаційною сільською радою, вона, в неї достатній повний бюджет. Друге, якщо ви пам'ятаєте, що я зробив, ну буквально, коли от депутати голос... пам'ятаєте, прийшов звітуватись заступник податкової інспекції. Я просто як громадянин міста в нього запитав, скільки е, недостача, недонадходження до міського бюджету складає. Він сказав чотири мільйони гривень. Я в нього запитав, коли ви повернете ці чотири? Він сказав, ніколи. І я попросив депутатів, щоб за це не проголосували. Так я вам поясню, в чому суть. Коли і на районній раді так, так, так само буду просити, тому керівництво вище податкової інспекції буде ставити іншого начальника, який буде працювати для того, щоб наповнювати бюджет міста і повернути ці чотири мільйони. Я вам скажу, в місті п'ятнадцять мільйонів дефіцит бюджету, а в районі сімнадцять.
І землі украдені повернути.
От для цього Микола Миколаївич і йде, бо він дуже потужний юрист, який буде допомагати громаді відстоювати свої інтереси.
І тут тоді виникає питання таке, скажіть, будь ласка, а стаття п'ята закону України про статус депутатів місцевих рад говорить, що ви повинні скласти свої повноваження.
Я думаю, це дуже важливо.
Ні. Що стосується того, чи я повинен скласти повноваження депутата районної ради. Закон про місцеве самоврядування говорить, що заступником міського голови певної ради не може бути депутат, який відноситься до цієї самої ради. Я не відношусь, я не є депутатом міської ради, я є депутатом районної ради, тому я депутат іншої ради.
А згідно, згідно з я вам розказую, ви ж будете входити в виконавчий комітет, тому на вас буде розпространятися ті ж самі, е, пом- е, ті самі обмеження, що на міського голову.
Так.
Стаття дванадцята закону України про місцеве самоврядування, яка говорить, що ви не можете бути депутатом ніяких рад.
Це коли я буду входити в комітет, тоді будемо цього питання з'ясовувати. Що, що?
Добре, добре.
Добре.
Що стосується цього питання, я думаю, що юридично ми розберемося.
Я прошу, до...
Прошу, давайте все.
шановні, послухайте.
Правильно.
Конкретно, конкретно, сейчас.
Послухайте, да, да.
Микола Миколайович, у нас в місті Василькові, отут е, должно бути юридичний відділ, е, який е, должен приймати людей. До цього моменту був внизу кабінет, як хто не прийде, нічого не знають і взагалі нікого не було.
Я вам гарантую, що юридична служба буде на належному рівні і буде надаватися безкоштовна правова допомога, як цього вимагає закон України про безкоштовну правову допомогу.
Значить, буде організована робота. Все. Да, професіоналізм на першому.
Я вам скажу більше, що на наступну сесію чергову підготовимо проект рішення про створення саме такої служби. Так що давайте ми будемо спокійно працювати, і е, місто буде дійсно виходити на нормальне, на нормальне життя, скажімо так, і в тому числі з юридичних питань. Прошу, запитання.
Що рішення є, є рішення Конституційного суда.
Давайте згідно регламенту підведемо підсумок.
Вибачте, рішення Конституційного суда є платний статус. Не питання міського
Все, я вам дякую. З цим питанням ми розберемося.
Я вам скажу наступне. Незалежності від того, як за мене проголосують, я до цього працював в інтересах Василькова і далі буду працювати. Незалежності від того, хто б мені які палки не ставив, хто б як на мене не тиснув і хто б мною не займався, мається на увазі з правоохоронних органів. Повірте мені, мені зараз йти на цю посаду, знову ж таки брати певний хрест, який несе Сабов, допомагати йому цей хрест нести далі. Якщо зараз і подалі на сесіях буде такий деструктив, то ви зрозумієте, ми працюємо в інтересах громади. Деструктив сесії в апараті, він лише негативно відображається на міській громаді, на розвитку міста і так далі. Або ми об'єднуємося разом і працюємо, або є те, що маємо.
Микола Миколайович, ви зараз сказали, що є депутатом районної ради і користуєтесь е, серед депутатів районної ради неабияким авторитетом.
Да. Да.
Не яким.
Та хай говорять, я вас слухаю, я знаю, я готова відповісти на ваше запитання. Нічого страшного.
Базуючися на цих даних, на ваших е, висновках, очевидно, е, ви балотувалися на голову е, Васильківської районної ради на конкурсній основі.
Да, давайте, говоріть. Да, да. Да. Ні, не на корпусні. У нас там нема корпусу, у нас корпуса нема.
Ну там по- ну, було ж кілька претендентів, правильно?
Голову районної ради обирають, обирають депутати, так.
І вас, депутати, які вас, які вас шанують, не обрали. Дайте, будь ласка, оцінку. Е, почекайте, дайте я поставлю.
Я вам скажу з приводу... Да, я надаю оцінку, то що?
Почекайте, Микола Миколаївич.
Почекаю, да.
Ваша оцінка, чому ваші колеги вас не обрали і не довірили вам очолювати районну раду?
Е, була політична домовленість.
Ми- Микола Миколайович, і Микола Миколайович, нема питань, закрили, нема питань.
Далі. Політична домовленість між партією регіонів і іншою опозиційною силою.
І друге питання.
Далі.
Ваша колега Садовська, депутат районної ради, на останній районній раді, де і я була, і ви були, і ми, і ми не заводимо в оману е, е, депутатів шановних, дала вам оцінку як юристу двійка.
Так. Угу. Так, так. Угу.
Правильно?
Ну це її особиста думка.
Дякую.
Розумієте? Я вам скажу більше. Е, Позитивну оцінку, п'ятірку, надає той кандидат Валерій Федорович Попович, якого ви постійно підтримуєте. Він це зробив, цю оцінку, ще в дві тисячі тринадцятому році. У нього запитайте, хто для вас має більший рейтинг? Попович, якого ви постійно відстоюєте, чи Садовська?
То чого ж ви його продали на фініші, Микола Миколайович?
Це раз. Друге. Я нікого не продавав, абсолютно. Покажете, за що я кому продав.
Це всі знають.
Ну це ви так говорите просто, розумієте?
Це всі знають, що ви його на фініші продали.
Я не хочу з вами сперечатися з цього приводу. Я Валерія Федоровича перед виборами останній раз бачив е, в ніч голосування в дві тисячі тринадцятому році.
Все, я вам дякую. Давайте.
Все.
Можна запитання по суті?
Давайте.
Так.
Давайте.
Богдан Корчинський, голова громадської організації «Європейське суспільство». Микола Миколаївич, скажіть, будь ласка, зараз е, питання стоїть нагальне для міста, це генеральний план. Там є питання е, з межами з цим. Е, чи, в- що, чи знаєте ви, яка ситуація зараз і що зможете зробити з цього плану?
Значить, дивіться, з приводу генерального плану. Станом на сьогодні генеральним планом е, займається особисто е, міський голова, який активізував цю роботу. Я знаю, е, генеральний план, план буде погоджувати з межами району. І я знаю, е, які проблеми зараз з погодженням генеральних планів по кожній сільській селищній раді. Для того, щоб погодити генеральний план з районом, потрібно погодити ці межі з кожним населеним пунктом по району і взагалі з райдержадміністрації, з районної ради. У мене є можливість, я знаю практично кожного сільського голову. І я буду сприяти як району і як місту для того, щоб між містом і районом були погоджені межі населених пунктів, були погоджені е, землі, і для того, щоб е, місто вже почало функціонувати в рамках закону, для того, щоб люди, молоді сім'ї почали отримувати нововиділення, тому що без генерального плану зараз, на жаль, цього зробити не можна. А ті люди, які вже отримали земельні ділянки, для того, щоб їхню технічну документацію погоджували і якомога найшвидше отримували право власності на ці земельні ділянки.
Утримався.
Завалили. І проти нема, і, і це саме, що ж ви якось ви
Перерахую. Один, два, перерахуйте, будь ласка, хто утримався. Скільки? Дев'ять, правильно? Ще раз рахунок.
вісімнадцять за, один проти, дев'ять утрималось, один не голосував.
Рішення не прийнято. Міської ради Шумила Наталії Миколаївни. Рішення набирає чинності після проходження спеціальної перевірки Дідюсь Вікторії Миколаївни. Третє, контроль за виконанням даного рішення залишаю за собою. Прошу голосувати. Хто за даний проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Рахунок. Рішення, рішення прийнято. Вікторія Миколаївна, ви у нас в залі? Ні. Прошу. Я, я вас вітаю і хочете, може, пару слів слів сказати?
Молодий монах здоров, молодий монах почет.
Доброго дня всім присутнім. Я вам дякую за довіру. Будемо працювати. Я думаю, що я оправдаю вашу довіру. Все, все в нас буде добре. Я, я не знаю зараз просто, що казати.